Добрий день, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про векторну графіку і навчимося застосовувати текст у векторній графіці або для оздоблення векторного малюнку. Зараз на екрані ви бачите приблизно те, що ви можете отримати, гарненько знаючи можливості тексту в векторній графіці. Як бачите, це невеличкий віршик про ромашку. Вам також треба буде зробити щось схоже. Ви можете обрати будь-яку квіточку або будь-який невеличкий віршик, який вам подобається. Дивіться, сьогодні ми говоримо про текст. Здавалось би, графіка і текст. Але дійсно, текст ми можемо додавати до векторних графічних малюнків. Розберемо на практиці, як додати текст та які налаштування він має. І так ми маємо чистий листочок. Ми пам'ятаємо, у нас є ось такі дві буковки. Це текстове поле. Клікаємо на нім і розтягуємо ось такий квадратик. Як бачите, одразу слово текст в ньому написано. Ми можемо змінити текст на свій. Скажімо ось так. Коли ми лише почали працювати з текстом, праворуч унизу у нас з'явились додаткові інструменти, навмисне створені для роботи з текстом. Як бачите, ось вони. Що ж ми можемо змінювати? Для тексту ми можемо змінювати розмір. Ми можемо його задати вручну або, користуючись повзуночками, переключати на потрібний нам розмір. Також ми можемо змінювати накреслення напівжирний, курсив. Як бачите, змінюється трішечки наш напис, так? А також ми можемо серед багатьох-багатьох шрифтів обирати такий, який нам подобається, тобто як буде виглядати наш текст. Як бачите, обираючи різні шрифти, ми змінюємо вигляд нашого тексту. Шрифтів дуже багато, але звертайте увагу, не всі вони працюють з україномовним текстом. Більшість шрифтів гарно працює з англійською мовою. Але ми можемо обрати для себе, бо їх дуже-дуже-дуже багато, якийсь цікавий шрифт. Також ми можемо розташування тексту задати за лівим краєм, за правим краєм, посередині, або розтягнути текст по ширині. Як бачите, у мене текст коротенький, якщо я тут ще продовжу писати, він розтягнеться по ширині нашої рамочки. Також у нас є рамка коригування наших розмірів самого напису. Тобто поля, де розміщується текст, він підсвічується у вас кольором. Ми можемо за повзуночки збільшувати ширину, або ось таким чином ми можемо змінювати розмір поля, де розташовано наш текст. Також ми можемо змінювати сам текст, двічі клікнувши по напису. Ось тут з'являється у нас курсорчик, і ми можемо надрукувати будь-який інший текст. Крім того, праворуч у нас є ще кілька варіантів для форматування тексту. А саме, ми можемо змінювати відстань між буквами. Як бачите, можемо задати, скажімо, двадцять п'ять. Ось така відстань між буковками. Доповнимо наш запис ще одним словом. Для цього двічі клікаємо по напису і можемо друкувати. Як бачите, наше друге слово має ті ж самі характеристики, що й перше, бо вони розміщені в рамках одного напису. Якщо ми хочемо кожному слову задавати або кожному рядочку різні характеристики, ми повинні для цього створити кілька окремих написів. Саме так я зробила у своїй роботі. Як бачите, кожне слово – це окремий напис. І так, для чого ми ввели інше слово? Бо у нас є ще один параметр – відстань між словами. Давайте зробимо трішки меншу відстань між буковками, щоб слова помістилися в один рядок. І тоді нам буде зрозуміло, щоб слова помістилися в один рядок. Можна ще трішечки розтягнути сам напис і трішечки зменшити шрифт. Ось, тепер на слова в один рядок. І цей параметр, ось цей, дає нам можливість змінити відстань між словами. Тобто для форматування тексту ми маємо кілька варіантів. Ми можемо змінювати розмір самого тексту, робити його напівжирним або курсивом, задавати йому шрифт, яких дуже багато, вирівнювати його на сторінці за лівим правим краєм, посередині або по ширині сторінки, а також задавати відстань між буквами та відстань між словами. Ваше завдання також написати віршик. Я нагадую, щоб кожен рядочок мав свої характеристики, його треба оформити в окремий напис. І для кожного рядочка зробити якісь різні налаштування, щоб було видно, що ви добре засвоїли цей матеріал. Якщо хочете, можете оздобити віршик ще й малюночком. Це буде тільки додатковий плюс. Бажаю успіхів у виконанні вашої роботи. Проявляйте творчість, все цінується. Бувайте!